Одного разу Ісус, взявши дванадцятьох, почав їм говорити, що має з ними статися. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященикам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і вб'ють, і по трьох днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про чого просимо. Він їм відповів: що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам, ті кажуть йому, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе у твоїй славі. Ісус сказав їм: не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещення, яким я хрещуся? Вони йому відповіли: можемо. Ісус сказав їм: чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещення, яким я хрещуся, хреститиметеся. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч не моє дати вам, а кому приготоване. Почули про те десятеро й обурилися на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: ви знаєте, що ті, яких уважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, і хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, мабуть, ви час від часу чуєте такі слова або зустрічаєте в соцмережах картинки із таким написом: ми не є раби Божі, нас у церкві не називають слугами Божими, ми є діти Божі. І е, переважно це йде в контексті, е, коли говориться про е, У П Ц М П. Так? Але можемо так, також почути такі слова до всіх духовних осіб. А чого ви людей називаєте в церкві рабами і слугами?
Ми всі вільні, ми є всі діти Божі. Ви нам хочете насадити ідеологію рабства, ідеологію неволі? Я думаю, що кожен із вас із подібним стикався. І навіть у сьогоднішньому Євангелії, дорогі в Христі, браті і сестри, ми бачимо, що Ісус зовсім не ліпший від е, духовенства. Ну бо що Він говорить? Що станьте слугами один одному, і хто з вас хоче бути перший, хто хоче бути достойний, то нехай буде рабом усіх. Може, щось Ісус не то говорить, а вслід за ним і не то повторюють священники. Отже, раб і слуга то є синоніми, так? Тобто ми маємо на увазі якусь підневільну людину, яка виконує накази когось іншого. А тепер подумаємо. Ми, які б'ємося в груди і кажемо, що є вільними людьми, що не є рабами, що є свобідними і тому подібне, маємо всі права. Задумаємося на секунду і проаналізуємо наступне. Як називається період трудової діяльності, згідно якої потім начислюється пенсія? Чи не начислюється? Стаж, так? Або вислуга років. Тобто, мається на увазі, що людина певну кількість років служить, щоб потім отримати пенсію. Чоловіки, як називається період, проведений в армії? Служба. Ну, та виходить знов, що? Ну, то, то знов виходить, що служимо, так? Ну, бо хтось в армії солдатів виконує те, що він хоче? Ні. Колись і дачі будували начальству і тому подібне. Тобто робили все, що прикажуть. А як можна назвати вільну людину, вільну людину, навіть яка живе в Європі чи в будь-якій іншій розвиненій країні і працює по десять-дванадцять годин, приходить додому тільки поспати і щось перекусити? Хто така людина? Не раб? І отож, дорогі мої, я скажу, що ми живемо в сучасності в рабстві.
У дуже великому рабстві, у рабстві економічному. Це сучасна економічна неволя. Тому що ми знаходимося багато часу на роботі, працюємо для того, щоб купити нові і нові матеріальні речі і тому подібне. І я скажу, що це рабство сучасності, яке називаємо зовсім іншими словами. Так? Воно ще і гірше від того рабства, до якого примушували. Бо якщо тебе примушували, це не означає, що ти всередині зломився. Ти всередині можеш прагнути до волі і боротися, так? Це не означає, що тебе зломили, коли заставили щось робити. Але те, що зараз відбувається, ну це ж добровільне рабство. Цілком добровільне. Тобто це є ще гірше. І тому люди, коли говорять про те, що рабство є, про рабство і про слух Божий говорить у церкві і не бачать цієї іншої сторони, ну, ви знаєте, це сліпці або лицеміри. Отже, що пише тлумачний словник щодо значення слова слуга або раб? Раб – це переважно з церковнослов'янської ми говоримо, вживаємо, і може нам видається якось це е, грубим словом, тобто раб від слова робота. Ну, а так як ми ніхто не любимо робити, то й не хочемо, відповідно, чути цього слова. Отож, слуга. Людина, яка працює в ім'я когось або чогось. Також слуга – людина, яка виконує чиюсь волю, також це той, хто служить чомусь комусь, або людина, яка віддана своїй праці, ідеї, мистецтву, вірі, закону тощо. Адже ми чули такий термін слуга, е, не слуга народу, не про серіал зараз. Слуга закону, слуга мистецтва, слуга медицини, слуга своєї справи. Тобто мається на увазі завжди людина, яка в чомусь віддана. Тобто, як бачимо, термін дуже і дуже багатозначний. Слуга і раб – це не тільки той, що е, робить чорну роботу. Не тільки. Коли писалася Біблія, тоді такий е, устрій, е, де були слуги пани, це був цілком нормальний і цілком зрозумілий для людей того часу. І часто слуги пишалися, що вони служать тому чи іншому панові, господареві. Ну, але й зараз так є. Якщо на, на, на тебе є началь, начальник, так, і якщо він до тебе добре ставиться, дає премію, ну ти, ти ж теж пишаєшся, що ти в нього працюєш. Ну нічого не змінилося. Тільки змінилися деякі е, терміни, а все лишилося так, як і було. І також слуги Інколи мали більшу владу, ніж інші люди. Вони розпоряджалися майном господаря е- і тому подібне. Згадаймо принаймні Йосипа, якого брати продали в рабство. Він у свого пана керував всім, всім його маєтком і всіма рештами слугами. І навіть, пригадайте собі з історії, такий термін нас вчили, не правда, в якому класі, про якраз про рабу, рабовласницький устрій. Е, отже, термін звучить так. Васал мого васала не мій васал. Тобто були слуги настільки заможні, що мали зрештою своїх слуг, які служили тільки йому, але не служили пану, якому служиш ти. Тобто не можна все окреслювати дуже до дуже вузького значення. Дуже вузького не можна. Це насправді дуже широко. І навіть у той час діти теж в домі своїх батьків, допоки не вийшли у вільний світ, були на рівні слуг. Про це також пише апостол Павло в посланні до Галат. Допоки спадкоємець малоліток, він нічим не відрізняється від слуги, хоч він і пан усього, але під опікунами та домоуправителями перебуває до призначеного батьком часу. А навіть у притчі про блудного сина, з якої починався Великий піст, що говорить отой старший з братів до свого батька, дорікаючи? Оскільки я років служу тобі і ніколи не переступив ні однієї твоєї заповіді. А що сказала пречиста Діва Марія, коли ангел до неї приніс благовістку? Я слугиня Господня. І дуже багато притч побудовані на образі господаря і слуги. І завжди не говориться конкретно про роботу, що виконують. Ні. Завжди Христос, коли мається на увазі слугу, говорить про виконування волі Пана, дотримування Його слова і Його законів. <clears throat> Щоб краще зрозуміти, бо е, я повторюю, все залежить від того, в якому контексті слово сказане, так? Бо слово «син», яке також е, ми, яким оперуємо, кажемо, що ми сини Божі, воно також у певних контекстах е, говориться. І зараз у кількох цитатах ми подивимося, коли говориться про сина, а коли говориться про те, що ми є слуги Божі.
Апостол Павло говорить так: «Та я й життя моє ні за що вважаю, щоби лише закінчити шлях свій і справу, що я прийняв від Господа Ісуса, звіщати Євангелію Божої благодаті», тобто місія християнина, місія служити Богові, це проповідати Його Євангелію, що й робили усі апостоли. Вони вважали себе за слугами Божими, посланцями, які звіщають благодать. В іншому місці апостол Павло говорить так: «Отже, я сам служу умом законові Божому, а тілом законові гріха». Тобто говорить, що людина, християни, внутрішньо кожен з нас має бажання служити Богові. Але наші діла інколи такі, що служать злому духові, служать тілу, служать дияволу. Тобто людина в будь-якому випадку своїм життям служить або Богові, або комусь іншому. Бо так, як ви колись віддали ваші члени на служіння нечистоті і беззаконню, щоб жити беззаконно, так тепер віддайте ваші члени на служіння праведності, на освячення. І навіть у життя в християнській спільноті називається взаємним служінням услід за сьогоднішніми словами, які ми чуємо у Євангелії, коли Христос говорить, що ви повинні служити один одному. І це підтверджує апостол Павло. Служіть один одному, кожний тим даром, що його прийняв. І хоча апостол Павло говорить, що бувши від усіх вільним, тобто говорить, що християнин – це вільна особа, вільна людина, але апостол Павло став слугою, слугою для всіх, щоб усіх навернути до Бога. Тепер про сина. Так, у Святому Письмі є багато місць поруч із тим, коли говориться, що ми є слуги Божі, є місця в Новому Завіті, де говориться, що ми сини Божі. Ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. Всі бо ви, що у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. А коли ви Христові, то ви потомство Авраама, спадкоємці за обітницею. Тобто, дорогі мої браті і сестри, щоб я більше не наводив цитат, бо це ми можемо продовжувати ще дуже довго, мусимо зрозуміти одне. Всюди, де згадується про Божі заповіді, про Божу волю, установи, про віру, завжди говориться як про служіння. Слуги Божі, раби Божі – це ті, хто виконує волю свого Отця і живе згідно з його заповідями.
І там, де говориться про спасіння, про обітницю, про покликання кожної людини стати кимось, про те, задля чого прийшов Ісус у світ і задля чого Він помер, говориться про синівство. Бо всі ми є слугами Божими, але не кожний є Його сином. Всі ми маємо стати синами Божими. І синівство стосується обітниці життя вічного, а в цьому світі ми служимо волі Богові. І доказом цього є молитва «Отче наш». Коли взиваємо до Бога, початкові слова «Отче наш», а як його діти. Але підкорюємося, нехай буде воля Твоя, як його слуги. Тобто, дорогі в Христі браття і сестри, <clears throat> все залежить від того трактування контексту, коли ми читаємо чи коли щось говоримо. Але це зовсім не означає в Святому Письмі, коли говориться про вірних, якийсь негативний термін, чи те, що хочеться принизити гідність людини, чи якось зменшити її прагнення до боротьби. Ні. Адже у Святому Письмі Христос також говорить дуже багато притч, де використовує е, овець, козлів. І це зовсім не означає, що до церкви ходять барани. Слава Ісусу Христу!